Якщо ми хочемо досягти поваги до закону, спочатку ми повинні створити закон, який гідний поваги, писав у дев'ятнадцятому столітті відомий американський правознавець Луїс Брандейс. Вітаю вас! В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Велика кількість автомобілів, встановлений законом обов'язок страхувати цивільно-правову відповідальність, вимога повного страхування автомобілів при покупці їх в кредит, а також бажання автомобілістів страхувати свої транспортні засоби та свою відповідальність створили сприятливі умови для діяльності страхових компаній. Але в сучасних умовах деякі страховики зволікають або взагалі відмовляються від виконання своїх обов'язків при настанні страхових випадків. Тема програми «Поради адвоката» – особливості стягнення страхових виплат за договорами страхування транспортних засобів. Відповідно до статті шістнадцятої Закону України про страхування, договір страхування – це письмова угода між страхувальником і страховиком, згідно з якою страховик бере на себе зобов'язання у разі настання страхового випадку здійснити страхову виплату страхувальнику або іншій особі, визначеній у договорі страхування страхувальником, на користь якої укладено договір страхування. А страхувальник зобов'язується сплачувати страхові платежі у визначені строки та виконувати інші умови договору. Цим же законом визначено, що страховим випадком є подія, передбачена договором страхування або законодавством, яка відбулася і з настанням якої виникає обов'язок страховика здійснити виплату страхової суми, страхового відшкодування страхувальнику, застрахованій або іншій третій особі. Отже, настання страхового випадку створює обов'язок страховика здійснити виплату страхове відшкодування. Зазначу, що договором страхування та законом можуть бути передбачені обставини, за яких страхове відшкодування не здійснюється, а тому при укладенні такого договору слід уважно знайомитися з його текстом. За загальним правилом, виплата страхового відшкодування повинна бути здійснена протягом місяця з дня отримання страховиком документів, необхідних для розрахунку такої виплати. Трапляються випадки, коли страхова компанія затримує строки здійснення страхової виплати або взагалі відмовляється її здійснювати. У такому разі необхідно звернутися до страховика з письмовою претензією і з вимогою про негайне здійснення страхової виплати. Якщо страховик відмовляється прийняти претензію та поставити відмітку про її прийняття на вашому примірнику, слід направити претензію рекомендованим листом із зворотним повідомленням. Претензія може дати позитивний результат у разі, якщо страхова сума не виплачується, наприклад, через недбалість окремих працівників, а не через позицію самої страхової компанії.
Крім подання претензії, можна направити скарги до Товариства захисту прав споживачів та до Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України, в яких зазначити про неналежне виконання страховиком його обов'язків. Ці органи можуть здійснити перевірку діяльності страховика та при виявленні порушень ставити питання про заборону його діяльності, а також про скасування дії ліцензії на заняття страховою діяльністю. Такі перевірки можуть позитивно вплинути на страхову компанію, і вона належним чином виконує взяті на себе зобов'язання. Крім цього, в нашій державі діє Моторно-транспортне страхове бюро України, яке відшкодовує потерпілій стороні шкоду у разі заподіяння транспортним засобом, власник якого не застрахував свою цивільно-правову відповідальність, невстановленим транспортним засобом, крім шкоди, яка заподіяна майну та навколишньому природному середовищу, транспортним засобом, який вийшов з володіння власника не з його вини, а у результаті протиправних дій іншої особи, а також якщо шкоду було заподіяно особами, які звільнені від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Якщо ваші звернення до страховика та зазначених мною органів не призвели до позитивного результату, то ви маєте право звернутися до суду з позовом про зобов'язання страховика здійснити страхову виплату. Слід зазначити, що строк розгляду справ в суді може затягнутися на кілька місяців. Крім цього, для правильного складання позову та захисту в судовому процесі може знадобитись допомога професійних юристів або ж адвокатів. При отриманні рішення про зобов'язання страховика здійснити страхову виплату, таке рішення після набрання днем чинності підлягає обов'язковому виконанню. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами сімсот шістдесят три сімнадцять дев'ятнадцять та сімсот шістдесят три сімнадцять двадцять чи надіслати листа на нашу електронну адресу. Відомий німецький публіцист та критик Генріх Гейне писав: «Не бути підлеглим ніякому закону означає бути позбавленим найкращого захисту, бо закони повинні захищати нас не тільки від інших, але й від самих себе». Програма «Поради адвоката» вчить вас захищатись за допомогою закону. До побачення та до нових зустрічей!